З нами головний тренер хокейної команди «Сокіл» Олег Шафаренко. Вітаємо з перемогою. Як оціните власну гру та гру суперника в цьому матчі?
Ну, довго розпочинали, треба краще починати матчі. Але ж добре грали, багато комбінацій було сьогодні таких непоганих, так. Ну і реалізація залишається. Ну, треба покращувати це.
Чи задоволені сьогодні дисципліною команди?
Ну так, в принципі, так, задоволений.
Дякую вам.
Дякую.
З нами головний тренер хокейної команди «Одещина» Дмитро Цимбал. Як вважаєте, чому такий результат гри? Що не вистачило сьогодні?
Ну, ви самі все бачили, програли у всіх єдиноборствах, програли кожен з періодів, тому що ж тут казати, на сьогоднішній день ми набагато слабкіші.
Чи була реалізація моментів однією з головних проблем?
Ну, реалізація. У нас нема реалізації, у нас бублік 0,7, то про реалізацію тут нема що казати.
Які висновки будуть зроблені з цього матчу перед наступними іграми?
Будемо думати, будемо вирішувати, будемо робити висновки всередині колективу.
Дякую вам.
Дякую.